Хто в тебе таких модних водить? Ото. Вон.
Отаких.
Да-да, кашманогі, гля, модні.
А то ж полосаторябий твій.
Ой, сіроряба красивейша, гля, яка.
Так а глянь, який ти бачив щоки, короче, кошмар.
Та, лисина, лисина лусковане, намальоване, Сереж. Ти що красиве. А то до сих пор сизарябий парується до сих пор, Сереж.
Я його, короче, ви, випустю, того прикрию, короче.
Короче, ти білу з этим, з этим спарував, да?
Да, да, да.
Ну, в неї батьки, Серега, рябогорлі, Сереж.
Де він, блядь? Де той сизий пропав, нахуй?
Та воно ходить, трясе головою, як в старину.
А, він воно коло неї ходить.
А ну, твоїх кримаків, чубата кашмат їх сніму, ай, красиві які.
Та це фігня.
Гарні, намальовані. Це, но, це нові чи твої, Сереж?
Це фігня. Мої, голубка.
Ні, ну я в тому плані, що як намальовані. Кримак сизий красивий, все, рябоголовий.
Ось о!
А ну, ой, красота, Серик.
Машинка.
Горобина ряба таке, як должно бути. Лисина є, та? А ну, поворачуй його, да-да.
Є, є, цятка.
По регламенту.
Цятка є.
Лисолобе, рябогорле, каліна, махові темні, хай біжить. Тут-тут-тут, хай біжить, Сереж.
Оце ж твій з отою голубочкою кинув.
Ото, отой горобиний старий, що я тобі давав.
Да, да, да.
З молоденької, що з-під рябіх вийшло.
Да, да, оцей, оцей, оцей.
О, опускай, батько, да. Плодотворний дедушка. <laughs> Третьяковка отдыхає, дає таких, як надо.
Да, та він ти що?
І лисини, і коліна, і махові темні, все як должно бути.
Да, да, все чітко, блядь. А це в мене тут є квочка, ну я її ось сюди посадю, блядь.
Чубаті, як квочки, чи що?
Ось сюди, да.
А, ти їх используєш як это. Ну, як место почтарів, да, Сереж?
Да, вони ось о- двоє дітей дали, кормлять красиво.
А ну.
Ну хай будуть, це кримачата будуть.
Не, ну гарні, гарні. Чи- Вони, ну, те, бачите, рябоголова буде, чубата корони на всю голову, модні, Сереж, це красиво.
Чубаті, ну.
Ну і те, і так гарні, гарні, да.
Да, да. І те. Та то таке.
То ти під них підлажуєш
Буду яйця підлажувати. Яйця не буду, Вітя, голубенят полуплять. Да, да, а потом, короче, подкину.
маленькі, да, яйця не треба, да. Малі підлажуєш, Серий, то надіжно. Ні, ну і вони красиві, бач, яких дали модних корони, Сереж, смоляні такі.
Та я вже, короче, знаєш, так ото дві пари буду держати для, для душі, короче.
Для душі, бо вже забути не можеш, да.
Да, а так, короче, хватить, ну їх в баню.
Детство закончилось, да, Сереж?
Не-не-не-не, ось от дике кошмата ходить. Щохи, блядь, будуть ось сюди.
Да. Необычно, сіроряба гарненька, да. Лисина на лобі, ряба горла. Ти тих до сих пор не випустив, Серега? А ну да, я пройду. Ля синя з этим, з этим, дай про- прогоню сірорябенька зніму. Ой, красиве. Ой, красиво яке, лисолобе, лусковане, Сереж. Як доктор прописав, да.
А це до сих пор паруюся?
Да, та й ну, можна вже, в принципі, випустити, блядь.
А ти ж.
Я в тому, що діло хочу, щоб ж біла, він же з білою був парний, на яйцях сидів.
Ага.
Я яйця переложив. А, короче,
Так ти ж казав, що це, це хто сидить? Горобина ряба та ряб- горобина рябогорла, що я тобі давав.
да, да, да.
А ти ж казав, з горобина ряби заярував, спарував.
Та він щось я як кинув туди, він, блядь, вона в отдельній стороні, він другой.
А тут, а в будки ярує?
Так ото через раз, блядь.
Та ти ба, як болячка рубанула голуба, да?
Сам по себе, блядь.
То отпусти. Ну хай лазе, хай лазе. Ну, сірорябий.
Та ну йдіть його, блядь, ёпта, блядь, ти шо на?
А ну.
Це, блядь, красавчик, блядь.
Та, красотіще. Оце ж він, да, Сереж?
Да.
Ось такий голуб, молодий, красивий, так. І знову вже це виходить. Ну що, він нормальний такий, бач, а
Ну, можеш потім же щось.
паморки хорошо прихватило після болячки, да.
Да. Ну, в тому, що діло, коли ото було цього старого твого прихватило, він півгода ніякий, то сам по собі ходив. А потім, блядь, як здурів, короче.
Бачиш, і голубенят.
Я ж тоді, х- тоді хотів убити його. Ти ж то кажеш, та що хоч, то й роби. А я його в руки візьму, мені жалко, то він в клітці.
Ну та жалко, ну, бо ти ж ти руки опустив, а я, я що я тебе буду советувати? Тут. А дірви голову, а... Сереж, ну це ж ти поняв.
Цей. Е, сі- сіро-синій той твій крупний молодий.
Ага.
З кремачечкою на яйцях сидить, блядь, оцею.
Ну хай сидить, не трогай, Сереж. Надо трогать. Це я так їду. Жінка попросила до тещі на, на кладбище, да.
А цього, короче, полосатарябого твого, полосатарябого, із той сизой, я ще оставлю, як ти кажеш, вони ось цього ж кашматого вивели.
Ну. Ну це не по ньому точно, Сереж.
Цього. Що?
Це не його дитё, оце.
Його.
Та ти що?
Да.
Це по голубці в тебе щось іде, Сереж.
Ну, по голубці у батько кашматий був, скабатий, полосатий. Поняв?
Надо було цю білу. Це оце біла, це моя.
Да.
Бач, як труба длина, вона з-під тих рябогорлих сизих, Сереж. Вони от одне біле, одне, ти поняв. А коли ці двоє були, то двоє білі були. Ну, голуб і голубка. Голуба кобець зимою забрав.
Ага.
Ну, сож...
Да.
сожрав вгорі.
Що? Ага. Щас, щас, Віть.
Да, так, после, после болячки Серега трошки відходить. Може, трошки щось поведеться. Старий горобиний лисолобий йому дає рябогорлих красивих. М, Та й ті щось наводять.
Така парочка. Перепаровує Серега, перепаровує. Кримачатка таке молоде. Дав йому горобину цю скабату горло побитого, він сірорябий красавець. О, дадуть щось. Або горобина рябих, або сірорябих. Щось буде.
Та випускай їх.
Що, Серега?
Випускай, зараз голуба прикрию, короче.
Ну, прикрий його. Уже попідлинювали. Жара. Непонятно, що за погода, то холодно, то жарко.
Чую, одна свині. Десь на вулиці не буду випускати. Він хай, короче.
А він на будку вилетів, Серий.
Да, рябоголовий.
Потом випустиш.
Рябоголовий, він, блядь, до неї лізе.
А ті, що дали тобі, ти казав, ті, ото що, ще якісь там були, от кого? Ти казав, якась пара вивела тобі рябіх, помимо сірорябіх. А, ото горобина ряба і сіроряба лисолоба, да?
Ну, ці ж. Да, і все.
Я понял.
Поки все. Поки все.
Ото й по дітям, да, Сереж?
Да.
Добре, Тань, добре.
Тут всіх, короче.
Бач, я хотів тобі сказати, сади, понятно, я хотів тобі сказати, надо було та, сизарябого, ну хай вже буде, надо було його з білою спарувати.
Білі, блядь, ось.
Оце той білой молодой. Ну, може, щось наводять.
Що? Да, воно там у мене. Це. Я, короче, хай вони виведуть, я потім, якщо що, переб...
А ну піймай сирорябенька. Глянуть, красиве. Таке, як надо, Сережа. Та так боком його покажи. А ну, держи. Ой, красиве, лисолобе, лусковане, красиве, піде. Серик, ну що, провідав тебе, я радий, живий, здоровий, проїздом. На дві минутки забіг. Потихеньку щось виходить.
Цей цементальний хлупа вже двоє вилетіло і ще двоє.
Молочний, молочник і дає, да?
Да, да.
Бач, мати в нього молочна ряба, Сереж. Батько молочний. У цього. Це той голуб ще я тобі давав?
Да, да, да. Ну хай поки, короче, цей.
Да, він... А молочник дали, да?
Да, нічого страшного. Мало...
Ні, ні, нічого, ні скобок, ні цяток, нема нічого, да?
Не, не, не. То може потім, якщо що, йому якусь рябу дам.
Та хай вже водять в цьому году, що наводять, Сереж.
Да, да. Ну це я не знаю, він должен щось, короче, дати.
А цвітна-та на горобину мать, що Льоха тобі дав? З ким ти її спарував, Сереж?
А?
Ту цвітну. Там, що Льоха, де там, за печку взяв, мою, казав, летіла сильно.
А вона на яйцях сидить з полосатим.
Ну, це по, по, по рябим, да.
Оце ж він, він порябив. Да. І він голуб такий, короче, крупненький.
Ну, красивий голуб, да. Ну, главное, бач, рябі пішли, ті пішли. Серий, що безпарне?
Рябоголовий, це по кримаку з тому. З ето.
Ну, я понял. Потом, е, що...
Що, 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 що живий.
А, це по цьому, по здоровому.
Да, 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 да.
Це по другому моєму, що я вже ті позже давав. Да, да.
Да, да, да. Перший той же ж він не вижив.
Це один, це один голуб з нього остався.
Да.
Бач, Сереж, бач, які голуба мощні дає.
Та.
Пера широкі, длинні, круглі такі. Ну, пахові широкі, красавців дає, Сереж. Даже не кримаків дав, а...
А ось сюди голубка.
О, ну голубка.
Ну, щось голубка.
Це та, що Льоха виміняв, да?
Да.
Ну, бач, Женька її подарив тому хлопцю.
Щось вона, короче, бачиш, блядь.
Він воював, да. А, а там то брат віддав її. А, бач, що таке, да, Сереж?
Машина.
Це він з молочної тоді вивів, да, Сереж?
Машина, ну. Да, це ж він з нею парний за.
Один він остався живий, да, Серий?
Да, да. І ось от двоє голубенят, не знаю, які будуть.
Та будуть якісь кримаки, Сереж. У неї мати молочна, батько горобиний рябоголовий кримак. Я думаю, що діти будуть такі, як треба.
А, ось. Іди сюди.
Тим більше <coughs> вона летіла сильно.
Ось сюди цей.
Угу.
Це по тому кримаку здоровому.
Та я понял, по здоровому.
Це один отой, що остався в мене.
Ну, красивий голуб.
Бач, як раніше було, короче, вставки, бля.
Да. Вкладиші. Ворса висить, вкладиші.
Да.
Та не кидай, Серега, не надо.
Та я хочу в цих ви-
А, ти порвать хочеш кинуть? <coughs>
А цих випустю, хай бігають.
Так, ладно, Вікторович, провідав тебе, радий. Закриті. Ой-ой-ой-ой. Іди, іди до неї, іди, сірорябенький, іди до. Будуть граби на рябі чи сірорябі, щось буде. А такі красавці. Один.
Ну, бачиш, що випустив, він сразу ярує, а то й ніфіга.
Хай ярує, Сереж. Він по сіра... У нього мати горобина рябогорла. Ти поняв? Ну, горобина.
Ага.
А батько такий сірорябий, лускований.
Та нормально все буде.
Нормальний будь или світлі сірорябі, или світлі горобина рябі.
Так, дядя Вітя.
Все, дякую, до побачення.